Ви згадали Медведчука?
До речі, да, той же Медведчук, ми ж за нього не завершили, за Медведчука в цілому.
Так. Так.
І, знаєте, це той, хто працював проти України, хто працював на ворога, той, хто вів відповідні господарські відносини з квазіреспубліками, перераховував туди кошти за годом, за рахунок яких вони, по суті, воювали з нами. Це той, хто разом з ФСБ планував взагалі заходи по Україні глобальні, і це все наявно в відповідних матеріальних кримпровадженні. Подальшому юридична процедура, я не буду зараз вв'язуватися в відповідні тонкощі і томити термінами, я це робив там на окремих попередніх інтерв'ю. Вона нами була використана, слава Богу, законодавець, наші нардепи в серпні місяці поточного року реалізували відповідні норми і внесли зміни.
Угу. Угу.
Тому, власне, нам вдалося його поміняти. І процес обміну він був дуже непростий, пані Наталія.
А ви були присутні на його допитах?
Це, ну, щоб ви розуміли, над цим працював координаційний штаб. Очолює його генерал Буданов. Входить в нього в тому числі Служба безпеки України у вигляді нашого центру об'єднаного, який також займається відповідно цими питаннями. Ну, а безпосереднім організатором і координатором всього був Андрій Борисович Єрмак. Ну, варто відмітити, що все-таки завдяки йому вдалося це все реалізувати, тому що кожен в межах свого функціоналу виконував якийсь невеличкий напрямок роботи, але саме він зумів це все масштабно організувати і реалізувати той великий обмін, який відбувся. І це вже повернуто понад 1400 наших співгромадян.
Там
До речі, і вчора обміняли в черговий раз, повернули наших героїв, в тому обміняли одного священнослужителя, який коректував вогонь по мирним кварталам, так, і використали це, і він став якісним обмінним фондом.
60 з чимось людей. Я повернуся до. Угу. По Медведчуку. Ви були на його допитах? Бували чи ні?
Ні, допити проводились від слідчими відповідно до норм Кримінально-процесуального кодексу.
Вам не цікаво було подивитися на...
Я все знав.
Ага. А наскільки він виявився дисциплінованим піддослідом, хотіла сказати, дисциплінованим ув'язненим, затриманим? Він багато розповів?
Ну, ви маєте розуміти, що інших варіантів, як і у нього, так і у інших держзрадників немає. Коли вони потрапляють відповідно і до нас, і на них вдягають кайданки, то вони є фігурантами кримінальних проваджень, і з ними працюють.
Ну, вони можуть просто мовчати.
Він давав відповіді на ті питання, які йому ставили. Він дав багато цікавих показів. В процесі роботи по так званому кейсу Медведчука нами було задокументовано дуже багато цікавих, в тому числі персоналій. В процесі роботи по ньому, до речі, ми вийшли в тому числі на слід професора. Це псевдо, це резидент, який працював в Одесі. Він знаходився в Одесі, працював по всій Україні. І у нього на зв'язку були і інші персоналії. Навіть Івано-Франківську були озброєні групи, яких ми затримали одночасно з ним. До речі, він уже отримав 15 років. І варто окремо відмітити, що все-таки судова репресія за злочини проти основ національної безпеки залишається зараз на дуже високому рівні у нас. Ну, однак це вже окреме питання щодо суду, я думаю, ми до нього повернемося.
Василь Васильович, імена політиків діючих Медведчук назвав і свої зв'язки з ними?
Ну, звичайно, ми були свідками, в тому числі окремих відеосюжетів з тих слідчих дій, які з ним відбувалися, і показів, які він давав, в тому числі в межах кримпровадження присутні інші підозрювані разом з ним з числа колишніх високопосадовців і діючих нашої країни. Він це розповів, дав відповідні покази, лише після цього він поїхав на обмін.
Тобто я розумію, що найближчим часом слід очікувати політичної активізації, коли наші політики будуть говорити про гоніння.
Пані Наталія, Служба безпеки України в цілому, і я, зокрема, повністю аполітичні. От я вам кажу це без жодних перебільшень. У нас немає політики, розумієте? Є фігурант кримінального провадження. В його діях є склад злочину. Ми його документуємо, притягуємо до відповідальності. Є негідник, який прийшов зі зброєю. Ми його, якщо не можемо вдягнути кайданки, вибачте, ліквідовуємо, і він лежить в сирій землі. От такі варіанти.
А мені цікаво, а от в зв'язку з тим, що Медведчук вам не розповідав, чи у вас з'явилося питання у Служби безпеки України до таких посадовців за фактами подій 2014 року, як Турчинов, Яценюк, Аваков, Порошенко, отаких людей?
Багато всього цікавого розповів Медведчук.
За фактом втрати Луганщини, Донеччини і Криму.
Багато всього цікавого розповідають інші фігуранти, багато всього цікавого зараз розповідає Богуслаєв. Тому у нас все попереду. Разом з тим в Конституції є принцип презумпції невинуватості, і буде неправильно, якщо я почну наразі на загал озвучувати якісь прізвища. Давайте ми і далі будемо виконувати свої функціональні обов'язки, а в той час, коли процесуально буде достатньо доказів і прокуратура погодиться з нами, ми будемо проводити подальші реалізації і надавати вам відповідні матеріали.